Сергій Ребров прийняв вольове рішення: у збірній не буде двох ключових футболістів. Артем Довбик продовжує забивати за Рому, а українського арбітра після поліграфу відсторонили від матчів УПЛ. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. І ці та інші теми сьогодні в об'єктиві нашої уваги, про них і поговоримо. А перед тим, як розпочати, звично, ви знаєте, закликаємо і просимо вас підтримати наш проект шляхом підписки на канал. Також можете тиснути вподобайку, нам буде ще приємніше. Ну і поїхали! Розпочинаємо сьогодні з Артема Довбика та його феєричного виступу за Рому у Лізі Європи. На матч проти Атлетика у Лізі Європи Артем вийшов у стартовому складі і вийшов не дарма, адже на 32-й хвилині він відгукнувся на передачу з флангу та з другого поверху замкнув навіс партнера. Цей гол для Роми став єдиним у матчі, однак втримати перемогу вони все-таки не змогли. Атлетик наприкінці гри рахунок зрівняв. Однак це не завадило Артему отримати доволі високий бал, у нього 7,2, вище оцінили лише гру Анхеліньо, який асистував Артему, той отримав 7,4. Загалом у грі Артем віддав 10 точних передач, виграв одне єдиноборство, а щодо ударів по воротам, то він був лише один, але гольовий. Це, до слова, третій поспіль поєдинок, у якому Артем не йде з поля без забитого голу. До слова, друзі, вже цих вихідних на нас чекає цілий ряд яскравих матчів у топових європейських чемпіонатах. Ну і, звичайно, не можна пропустити зустріч Баварії та Байера у чемпіонаті Німеччини. На цей матч та загалом усі інші наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве, до прикладу, як наша редакція, наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, що закріплений ось там під відео, або ж за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі до трансферних новин, адже справді божевільний варіант з'явився у Михайла Мудрика, а юний українець обирає між першою лігою та АПЛ. Спершу до Мудрика, адже за повідомленням видання Фічахес не хто-небудь, а сама каталонська Барселона зацікавлена в українському вінгері. За даними джерела, керівництво команди вважає, що 23-річний футболіст зможе органічно вписатися у їх гру та посилити лівий фланг атаки. Найбільш реальним варіантом переходу розглядається оренда, оскільки повноцінний трансфер може бути фінансово важким для Барселони. Юний українець Рамік Гаджиєв все ще не може знайти для себе новий клуб. Як повідомив Ігор Бурбас, нині він має кілька пропозицій від першолігового Металіста 1925, від «Динамо» та англійського Брентфорда. Харківський клуб готовий запропонувати значно вищі фінансові умови, ніж кияни, але в пріоритеті футболіста, звичайно, Англія. Щоправда, для цього йому доведеться, напевно, чекати аж до зими, адже нині Брентфорд перевищив ліміт у питанні квоти на гравців, які не провели за свою національну команду достатню кількість матчів.
На черзі розмова про національну збірну України, адже головний тренер Сергій Ребров прийняв доволі важке і важливе рішення не викликати на найближчий збір двох ключових гравців. Мова про Андрія Ярмоленка та Олександра Зінченка, яких Сергій Ребров вирішив не викликати на жовтневі матчі Ліги націй. Про це інформує Ігор Бурбас. Раніше наставник Арсенала Мікель Артета розповів, що Зінченко через травму литкового м'яза буде відсутній ще принаймні кілька тижнів. А от чому вирішили не викликати Ярмоленка, це питання поки відкрите, свої здогадки пишіть у коментарі. Зауважимо, найближчі матчі наша збірна проведе 11 та 14 жовтня, це будуть Грузія та Чехія. Ну і закінчимо сьогодні найбільш актуальними новинами з українського футболу. Тут поговоримо про арбітра, якого після перевірки на поліграфа відсторонили від поєдинків, а також рейтинг УЄФА і як він виглядає після матчів у Європі. Тож українського арбітра Юрія Іванова, що обслуговував матчі прем'єр-ліги, позбавили роботи. За даними ТаТоТаке, відповідне рішення ухвалили після його перевірки на детекторі брехні. Подальша доля рефері поки невідома, можливо, він залишиться на якійсь іншій посаді, можливо, не буде працювати взагалі, а можливо, лише у нижчих лігах, про це заявив Михайло Співаковський. Львівський рух очолив престижний рейтинг CS Football Observatory, опублікувала список команд, де гравці молодше 21 року провели найбільший відсоток часу на полі. І саме цей список очолив рух із показником 41,1% ігрового часу для футболістів до 21 року. На другому місці там датський Нордшеланд, а замикає трійку узбецький Олімпік. Ну і наприкінці про рейтинг УЄФА, який для України, не дивлячись на не надто вдалі виступи Шахтаря і Динамо, особливо не змінився. На щастя, наші конкуренти на цьому тижні не додали собі балів, адже обидва шведські клуби зазнали поразок, тож ми поки на 21-му місці. Вже наступного тижня і Шахтар, і Динамо зіграють чергові матчі у Єврокубках та отримують можливість трішечки заробити очок. Гірники зіграють з Аталантою, а кияни із Гофенгаймом. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Ми вам безмежно вдячні, якщо ви додивилися аж до цього моменту. Перед тим, як закривати вкладку, перевірте, чи підписалися на канал та чи залишили свою вподобайку. А можете ще й зайти туди в коментарі і прокоментувати те, що сьогодні почули. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.